Дидактична гра «Що де росте». Перш ніж починати грати, давайте з вами поглянемо на малюночок. Скажіть, що тут у нас зображено? Правильно, тут у нас зображено овочі та фрукти. А давайте пригадаємо з вами, а де ростуть овочі? Так, овочі ростуть на городі, вірно. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть у саду. Добре. Правила гри наступні. Вам необхідно буде по черзі назвати всі ці овочі та фрукти, сказати, це овоч чи фрукт, та сказати, де він росте, овоч чи фрукт, на городі або у саду. Тож перше в нас буде, що це? Це яблуко, вірно. Яблуко – це фрукт чи овоч? Це фрукт, вірно. Де росте яблуко? На городі чи у саду? Яблуко росте у саду. Добре. А це в нас що? Це картопля, вірно. Це овоч чи фрукт? Це овоч, так. Де росте картопля? На городі чи у саду? Картопля росте на городі. Що це в нас? Це слива, так. Це овоч чи фрукт? Це фрукт, так. Де росте слива? На городі чи у саду? Слива росте у саду. А це в нас що? Це цибуля, вірно. Це овоч чи фрукт? Це овоч, вірно. Де росте цибуля? На городі чи у саду? Цибуля росте на городі. Що це в нас? Це огірок, так. Це овоч чи фрукт?
Це овоч, так. Де росте огірок? На городі чи у саду? Огірок росте на городі. А це в нас що? Це виноград, вірно. Це овоч чи фрукт? Це фрукт. Де росте виноград? На городі чи у саду? Виноград росте у саду. А це що? Це помідор, вірно. Помідор – це овоч чи фрукт? Це овоч, так. Де росте помідор? На городі чи у саду? Помідор росте на городі. Що це в нас? Це капуста, вірно. Це овоч чи фрукт? Це овоч, вірно. Де росте капуста? На городі чи у саду? Капуста росте на городі. Що це в нас? Це буряк, вірно. Це овоч чи фрукт? Це овоч, вірно. Де росте буряк? На городі чи у саду? Буряк росте на городі. Що це в нас? Це груша, вірно. Це овоч чи фрукт? Це фрукт. Де росте груша? На городі чи у саду? Груша росте у саду. І що у нас залишилось? Що це? Це морква, вірно. Це овоч чи фрукт? Це овоч, вірно. Де росте морква? На городі чи у саду? Морква росте на городі. Молодці! Гарна робота, дітки. Молодці!